Доброго дня всім, рідні мої. Сьогодні у нас незвична страва. Сьогодні у нас десерт ягідний кисіль. Дуже давня, 100% дуже давня страва. Чому її робили якраз кисільом? Це був такий десерт, не компот, кисіль. Тому що раніше чашки і стакани, нас називали слоїки, їх було дуже мало, а страву цю подавали як десерт на весіллях, на хрестинах, на родинах. І коли дуже велика збиралася компанія людей, чашок всім не вистачало. Ставили глибоку миску, і з миски поруч ставилися пиріжки, пиріжки і кисіль подавалися до столу як десерт. Це було останнє блюдо, і у нас сказали виганяйло. Коли подали кисіль і пиріжки, люди ложками поїли кисіль, тому що він, бачите, він густенький такий, і з пиріжками. І все, можна було розходитись по домам. А ми не будемо розходитись, ми будемо дивитись, як він готується. Поїхали! Розпочинається наш рецепт з того, що в мене, от дивіться, в мене ягоди заморожені чорниці і малина. Ви можете будь-які ягоди у себе, чи свіжі, чи заморожені. Справа в тому, що я роблю це в той час, коли ще немає свіжих ягід. Через те я вам пропоную зробити із заморожених, і наш кисіль ягідний буде так само смачний, як і свіжих ягід. Викладаємо все у воду. 3 літри води, 400 грам ягід. Ягоди старайтеся брати такі, щоб вони вам колір дали. Можна будь-які, але що в основному, то ягідний кисіль, він робиться із смородини. Включаємо нашу кастрюлю, щоб воно прогрівалося, і має закипіти. Прокипить хвилин 10, і тільки після цього я вам покажу, що робимо далі. Як бачите, гарно прокипіло наше оце варево, наш кисіль, він уже гарно прокипів. І тільки тепер, як уже гарно прокипіло і готово, тільки тепер ви додаєте по своєму смаку цукор. Я не можу сказати, скільки вам потрібно додати цукру, тому що Все залежить від ягід, які ви вкинете, від того, наскільки вони кислі чи солодкі, так що тут ніяких рекомендацій. Робіть по своєму смаку, але зараз ви маєте зробити їх трішки солодший, оцей напій трішки солодший, ніж ви любите. Тому що, коли ми будемо вливати туди ще крохмал, тоді крохмал потягне на себе цукор і у вас буде трішки мало цукру. Ну, не таке, як ви любите. Ну, а зараз ми приготуємо для цього крохмал. Ось у мене 5 столових ложок крохмалу. Крохмал у мене картопляний, можна використовувати кукурудзяний. Сюди вливаю 1 стакан води. І оце все гарно перемішуємо. Перемішуємо до того стану, щоб воно стало однорідне. Стакан води холодної. Холодна вода, і оце все має стати, бачите, таким білим молоком. Дуже гарно помішайте, щоб воно у вас ніде не зсілося. І в той час, як кипить у нас там той компот, більше він схожий до морсу, тому що має бути дуже насичений. Тепер ми сюди додаємо, потрішки вливаючи, ми тепер сюди додаємо наш крохмал. Зараз я вам покажу, дивіться. І отак перемішуйте, перемішуйте, перемішуйте. І буде все. Не забувайте, що ще після того, як ви влєте його сюди, бачите, вже він загустіває, вам потрібно перемішати і дати закипіти. Тільки потім він уже буде готовий. Перемішуємо. Потрібно, щоб закипіло, щоб гарно прокипіло, але не переставайте мішати. Як бачите, закипає, піднімається з дна. Не забуваємо перемішувати. Закипіло, 2 хвилинки прокипить, пару хвилинок, і цього буде достатньо. Зараз ще одне. Отак помішуючи, ви його знімете. Потім накриєте кришкою і нехай охолоняє. Але періодично не забувайтеся відкривати кришку і його перемішувати. Тому що зверху обов'язково, коли буде вихолонять, сідається плівочка, яка вам зовсім не потрібна.
Чим довше буде та плівка, тим більше воно, довше воно захолонятиме. І воно потім вам прийдеться її викинути. А так періодично помішуючи, нічого ніде не зсідається і у вас буде однорідне. Ну що ж, а на цю хвилину дякую вам дуже велике. Спасибі вам, що ви зі мною. Дуже велике вам спасибі за підтримку. Заходьте на мій канал, дивіться інші відео, підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, якщо щось не так, я завжди прочитаю і відповім на ваш коментар. Дечого багато я у вас теж вчуся, бо ви мені даєте такі рекомендації, чого не знала і я. Що ж, буду знімати. Всього вам найкращого та смакуйте на здоров'я!